Доброго вечора, студія! З вами єдиний телемарафон. І з вами, як завжди, Jenishe. Головні події 19 травня. У місті Кам'янець-Подільський сьогодні свято. День народження у Андрія. Ми відправили наших кореспондентів для того, щоб вони відшукали старих друзів Андрія та з'ясували, що вони для нього підготували. Кореспондент, ваше слово.
Добрий вечір, студія. На зв'язку спеціальний кореспондент. І сьогодні ми в гостях в підвалі у Андрія. І тут ми знайшли його старого друга, ветерана Чернігово-В'єтнамської війни. І зараз ми запитаємо в нього, що він хоче побажати своєму другу на день народження. Давайте ж дізнаємось про це. Добрий день, добрий день. Ми знімаємо репортаж для Андрія. Підкажіть, що ви бажаєте йому на день народження?
А, кукарача.
О, Андрей, добрий хлопець. Він мені дозволив жити в підвалі і не бити мене віником. Я бажаю йому, щоб шкарпетки не воняли і двері в туалет не скрипіли. Я бажаю йому сили, як у кабана, розуму, як у мудрої шиншили, щоб здоров'я було таке міцне, як мій чай з підвалу. А найголовніше, щоб друзі були поруч.
Як ви бачите, він дуже радий, тому що у Андрія день народження, і бажає йому усього найкращого. Ми перериваємо наш спеціальний репортаж. Та їбісь ти, блядь. Добрий вечір, студія. На зв'язку спеціальний кореспондент із Токіо. І сьогодні нам вдалося отримати дозвіл на ексклюзивне інтерв'ю з головою Якудзи. Що ж, давайте пройдемо до нього і дізнаємося, що він нам може такого цікавого розповісти. Коннічива.
Доброго дня.
Конбанва.
Апельсинчики вкусні, квіти пахучі, а у тебе козлі на ноги вонючі. День народження у вашого друга. Що ви нам розкажете? Де моя зарплата? Гаврик.
Андрій чудова людина, часто кличе до себе в гості. Мабуть, сподобався шашлик, який я приготував. Я бажаю йому мирного неба над головою та щоб життя було солодке, як тірамісу. Я зніму фільм про нього, така він гарна людина.
І передаємо слово студії.
Дякую, кореспонденти. А тепер спеціальний гість нашої програми. Зібро Павлов.
А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Що ж, Андрію, з днем народження тебе вітаю. А ще персонально для тебе привітання від Насті, відомої як Королева Фей. Жартую. З днем народження. Бажаю тобі всього того, чого ти бажаєш.